Доброго ранку.
Прокинувся о п'ятій ранку, вмився, зібрався, взяв найголовніше прапор свій, штурмовий полк «Цунамі». І все, думаю, все добре в мене зараз. Не можна брати словами. Таку двіжуху, яка в нас зараз відбувається. Їдемо на гори. Ой, кайф. Не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти повір, бо твоя врода, то є бистрая вода синіх гір. Дякую, супер. Ой, з піснями, на гітарі, в автобусі, все як потрібно, все як положено. Очікуємо піднятися на гору Пікуй. Враження взагалі при чудовищі. У мене немає навіть що простими словами писати. Це такий вигляд. Хочу піднятися на вершину та крикнути «Слава Україні!».
Це є візок, він Джульєтка називається, він спеціально розроблений, щоб гуляти по різних парках, але ми його використовуємо, щоб гуляти по горах. Ми зустріли одного хлопчину з інвалідністю, який на сільській дискотеці танцював, і коли ми в нього запиталися, чи є в нього якась мрія, він казав, що він мріє доторкнутися до океану і добратися власними силами. І ми поїхали туди на велосипедах. п'ять тисяч кілометрів за сто днів в одну сторону, і він їхав на трьохколісному велосипеді лежачому. Тобто був лежачий велосипед, ззаді два колеса, спереді одне, і він крутив руками весь час. Ми вирішили спробувати використовувати цей візок, щоб подорожувати з людьми з інвалідністю в гори. Це наш, якщо я не помиляюсь, шістдесят дев'ятий похід в гори, і ми цим дуже пишаємося.
Да, щось мені якось соромно, що мене дівчина везе.
Так.
Це незвично. Не почув.
Каже, в мене мрія, щоб мене дівчина тако. Гриби маєте на увазі?
Ага, вірю.
Моя черга, Нікітос.
Доброго вечора, ми з України. Дякую.
Я тут стану. Смачна?
Ммм, найкраще.
Порядок. Йдемо далі.
Прикривав хлопців, вони вже відходили, ми вже виконали завдання. Прилітає поруч зі мною міна. Міна лягає, але я ще зміг іти, ще доповз до бліндажа, до окопа, туди вже прилітає дрон, в бліндаж той окоп. Там був ще газовий балон, він розривається. Ай, як було, ну я не, я це не згадую, бо мене пам'ять відшибло взагалі з бойових дій. Тому поранення трендець просто, яке жорстоке в мене було. Я був місяць в комі. Коли війна почалась, мені було двадцять, я штурмував орків. Я був кулеметником, бо хотів їх тупо знищувати, щоб вони зробили б навіть правицю рукою. Ах. Опа, полетіли.
Що ви вирішили побіжати? Хто таке придумав? А?
Нікітос, ну як тобі? Як тобі краєвид?
Супер. Це неймовірна просто краса. Це взагалі не, не порівняється ні з чим. Я люблю Львів, я люблю Карпати, я люблю свою державу, я люблю свою країну, я люблю своїх людей.
І ще й канапка.
І ще й канапка. Взагалі.
Клас.
Ну, я взагалі-то перший раз йду по такому. Ну, враження позитивні, звичайно, з побратимами. Помагаємо Нікіті виконати його мрію, попасти на гору.
Дуже-дуже круто робити такі зустрічі для ветеранів, тому що їм завжди протягом всього життя буде цього не вистачати.
Які хлопці герої для мене. Це маленьке слово ще герой. Я не знаю такого слова, такого слова ще не придумали.
Нарешті. Ми це зробили. У мене немає слів. Як я пишаюсь хлопцями. Хлопці неймовірні красавчики. Хлопці, ви красавчики, ви знаєте це? Ви зробили тупо неймовірно.
Ти це зробив. Гора, ще ми Альпи, а потім їдемо в Мачу-Пікчу в цьому ж составі.
Кіліманджаро.
Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Україна! Дякую вам!
Завдяки вам стало це можливим. Бо ще здавалося тиждень тому, як ми це зробимо, а зараз, сидячи тут, переживаємо неймовірні емоції. Ми вдячні вашій організації за ваш внесок, за ваші щирі, світлі і добрі серця, за те, що робите неймовірне, реальне.
Хто не бачив Пікуя, той не бачив нічия.
Краща робота в світі! Слава Україні!
Героям слава!